Вітаю, ви дивитеся підсумки дня на TVShep. Отже, підсумки дня суботи 21 грудня. Отже, я починаю. Мене звати Ілля Шепель, і ви дивитесь підсумковий випуск. Президент України Володимир Зеленський відреагував на наїзд автомобіля в натовп. Про це так, я виведу зараз картинку, щоб максимально було. О, отак. Зараз. Так. Президент України Володимир Зеленський відреагував на наїзд автомобіля в натовп на різдвяному ринку у німецькому Магдебурзі, в результаті якого четверо людей загинули, ще дві сотні зазнали поранень. Свою реакцію Зеленський оприлюднив в мережі X, раніше Twitter. Президент України заявив: ми всі шоковані, що сталося між і що ми молимося за порятунок життів поранених. Життів, так сказати. Німецькі лікарі борються за життя поранених наслідок насильство ніде не повинно панувати. Ми молимося, щоб лікарі змогли врятувати життя важкопоранених. Важливо, щоб обставини та мотиви нападника були повністю з'ясовані. Ми підтримуємо жителів Магдебурга та всіх німців у цей темний день. Будьте сильні, дорогі німці, німецькі друзі, висловив слова підтримки Зеленський. Увечері 20 грудня в Магдебурзі автомобіль в'їхав у людей на різдвяному ринку. Автівка на великій швидкості влетіла в натовп на ярмарку і збила людей. Речник уряду землі Саксонія-Ангальт Матіас Шупе заявив, що це був напад.
У крові водія 50-річного Талеба Андерсена виявили наркотики. Чоловік був за кермом автомобіля, який врізався в натовп. Талеб А. народився у Саудівській Аравії. З 2006 року мешкає в Німеччині. Чоловік кваліфікований лікар. Також відомо, що Талеб А. жорстоко критикував іслам та зараховував до себе прихильників партії «Альтернатива для Німеччини». Правоохоронці вважають, що під час наїзду в натовп він діяв сам. В Магдебурзі до понеділка оголосили день жалоби. На всіх державних будівлях в ці дні вивісять чорні прапори. А в суботу ввечері в Магдебурзькому соборі відбудеться година пам'яті за загиблими. Вдень люди принесли квіти з лампадки до церкви Святого Івана поруч з різдвяним ярмарком, аби вшанувати пам'ять загиблих.